Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу єдиному і живому, брати і сестри. Пройшло буквально пару хвиль, і ми продовжуємо з вами спілкування, шановні. Я повторяюся, але це спілкування для таких, як я, грішних, які шукають дороги до Бога, які стараються самоутвердитись в цьому, розумієте? Бо сьогодні, в цей час, я не знаю, ми з вами не жили 100 років назад, 200 років назад, але ми відчуваємо, от я в свої 70 з лишнім років відчуваю, що такого стану критичного в світі, як сьогодні, не було ніколи. Було, стояло, ніби здавалось, через конфлікт з Кубою, через розміщення військ Радянського Союзу, вже ніби було переддень ядерної війни. Но все це не то, що сьогодні. Сьогодні ядерна війна продовжується в повний ріст. Нарід нищать різним шляхом. І через оті телефони, нищать через продукти в магазинах, через ту отраву сьогодні. Ви подивіться, що робиться, чисто на прикладі нашої батьківщини. Так? Під час референдуму 52 мільйони українців 1 грудня 91-го року, 1091-го, а сьогодні. Але страшно то, що нищать, але нищать нас во гріху. І коли ми йдемо з земної дороги во гріху, то ви розумієте, що це нам чекає нас. Це дуже сумно, розумієте? Оце є свято в лапках сатани. Оце його радість, що саме в гріху, коли ненависть, коли любов відсутня, коли віра відсутня, воістину Христова віра. Бо пояснюють сьогодні справжні робітники Божі, що віра – це не обрядовість. Коли іде запалити свічку, скільки страв на святу вечерю, 12 пісних страв, це не то. Це не мішає стан серця. Чим серце наповнене, це говорять уста. Стан серця – спосіб нашого життя. Як сказано, по плодах видно, що це за дерево. Добре дерево родить плоди добрі. Погане дерево, навпаки, його треба нищити. Розумієте, це велика трагедія, що віри в нас немає тої, яку нам дав волею Бога Син Його улюблений, Цар і Господь наш Ісус Христос. Видно по всьому. Розумієте? Чи часто ми, як просив Ісус, коли його звертались до Нього, ми з тобою, Він каже: а коли я був в тюрмі, а коли я був в лікарні, коли я був спраглий, голодний, коли з тобою таке було? Той, що був в тюрмі, в лікарні, спраглий, це був я. Тобто, коли ми помогли? Коли ми останній раз в лікарні були?
Коли ми помогли в тюрму, отому, що там сьогодні голодає, правда, у нас багато людей, які на волі в лапках голодають більше, ніж в тюрмі. Один пенсіонер недавно записав своє звернення, каже: шановні, ну як жити? У мене пенсія 3200, а на утримання одного арештованого в тюрмі 14 тисяч гривень тратить держава. Ви розумієте, що робиться? Жах. Світом править сатана. І дуже сумно, що частиною того світу, частиною абсолютно тотожна тому, що в світі є наша люба батьківщина Україна Русь. Дуже багато залежить від нас, шановні, від владик церковних. Розумієте? Все робімо, все, перш за все маємо щастя молитися. Якщо є якісь ще можливості впливати на депутатів Верховної Ради, там є різні люди. Розумієте, більшість – це слуги мамони. Але там є й порядні люди, і я таких людей знаю. І хотілося, щоб вони звернулися до владик церковних. Зійдіться, помоліться, обніміться і покличте до цього народ України Руси, щоб ми покаялись. Щоб ми покаялись. І якщо будемо каятись і вірити в оту безмежну любов Бога до нас, Його Сина і Духа Святого, то буде все прекрасно. Якщо буде віра в нас не обрядова, а воістину життя Словом, Словом Ісуса Христа. Оце є віра, і по плодах буде видно, правда? Шановні, молімось, молімось, звертаємось до кого можемо, де є можливість, підтримуємо тих, хто проповідує Слово Боже. Підтримуйте таких, як Роман Братковський, підтримуйте, їх багато. Шукаємо проповіді Олександра Меня. Не думаймо, що Росія однозначно ні. Там так, як на Україні, багато людей, які шукають дорогу до Бога. Є люди, які знайшли дорогу до Бога, які живуть Словом Божим, їх нищать, вбивають, але вони є. Но саме головне – це те, що є Бог, Батько наш. Його престол – це небо, а земля підніжжя ніг. Оце є все. Це саме основне, і більшої радості бути не може. Ми не сироти. А Бог, начальник життя, є радість наша, моя радість, радість ваша, радість Всесвіту і безмежжя, радість. І Він є віра наша, надія і любов. Ми це відчуваємо, будьте уважні, будьте уважні до свого серця і все відчуєте, як Бог старається зробити все, щоб ми спаслися. І сказав Ісус Христос: змагайтесь за Царство Небесне, змагайтесь за спасіння, земне приложиться. Воно Тісно пов'язано. Якщо ми переможемо в битві, якщо так можна сказати, за Царство Небесне, так, в битві життя Словом Божим, то і земне життя буде зовсім інше. Буде таке, яке нам дарує Бог. Він хоче, щоб ми тут не мучені були, щоб нас не вбивали і щоб ми, як кажуть, не робили цього ж у відповідь. Дякую за увагу. Будьмо щасливі з Богом завжди.